Всім привіт, з вами Аня, ми знімаємо нове відео. І в нас пішов сніг! Уявляєте? В нас пішов сніжок! От вже четвертий день, третій день. І в нас пішов сніжок. Я вибралася. І дуже прикольний сніжок. Що, холодно? Виходьте, заходьте. І в мене дуже гарний настрій. Зараз буду прикрашати ялинку. У нас є завдання прикрашити ялинку. Ну, десь тут поставив ялинку.
Художні фільми про про Бога, про церкву.
Так, все добре. Можемо включати творчий режим. Беремо ялинкове дерево і листя. Листя, яке має бути до ялинки? А мені все рівно яке, головне, що листя. Ну і це. Робимо ялинку. Таку велику ялинку. Ого, яке листя прикольне! Біле все. Ялиночка, ялиночка, ялиночка. Все. Це якесь вже не ялиночка, а дерево. Все. Ялиночка готова. Вау! Тільки треба вже очищати той сніг. Як гарно. Включаємо виживання. Жителі сказали, що вони мають ті селяни принести по одній іграшці. У мене нічого немає на ялинку. Я не знаю, хліб повіш. Давай побачимо, з чим вони торгуються. Угу, він хоче повісити колокольчик. А я, а мені треба сніг вичищати.
Що ж, зараз візьму лопату з творчості і буду вимітати сніг. Бо нереально. Беремо вимітати. Що ви на мене дивитесь? Беремо вимітати сніг. Беремо лопату. Взяли виживання, все. І піднімаємось. Да. Йдемо ще. Оце велике. Треба тут снігу по...
І раптом побачив давній палац.
Скоро буде новий рік.
Ті
От зараз буде четвертий день.
Здалеку було видно скрючену мученицьку фігуру. Потім почув страшний голос. Ти відрікся.
Так, все. Ми добуваємо.
Що
Ну, сніг просто.
багато століть тому, як насправді.
Ну що ж, всім па-па!
Він слухав і розумів.